Цинічність і жорстокість окупантів вимагають від українців бути готовими до будь-якої надзвичайної ситуації. Під ударом ворога мирні міста і села. В зоні обстрілу може опинитись будь-хто. Як вижити? В разі, коли ворог поцілив у ваш житловий будинок і ви опинились під завалами, фахівці радять намагатись слідувати наступній інструкції.
В першу чергу пам'ятайте, що до місця події вже прямують всі екстрені служби. Кличте на допомогу, намагайтеся кричати, подавати сигнали ліхтариком від мобільного телефону або ж просто шматком тканини. Стукайте по батареях, трубах. Важливо, ні в якому разі не використовуйте сірники чи запальнички. Це може призвести до вибуху.
Рятувальники час від часу зупиняють всі роботи і влаштовують хвилину тиші, аби почути людей, які опинились під завалами. Про це теж слід пам'ятати і важливо у цей час якомога голосніше кричати та подавати сигнали, щоб постраждалих почули і помітили, акцентують у Де Ес Ен Ес.
Якщо поряд є мобільний телефон та зв'язок, зателефонуйте рідним або на номер сто один і повідомте, де перебуваєте. Якщо вас помітили, пам'ятайте, що потрібен час, щоб вас визволити. Тож спробуйте заспокоїтися і чекати на допомогу. Якщо вас ніхто не чує, спершу оцініть обстановку навколо, чим вас притиснуло, що ви бачите перед собою, чи є поряд ще хтось. Спробуйте обережно вивільнити руки та ноги. Якщо частину тіла притиснуло уламком і звільнити її неможливо, одразу розпочніть масажувати ділянку тіла вище затиснутої. Це потрібно, щоб підтримати циркуляцію крові та врятувати кінцівку.
Вкрай важливо, зазначають рятувальники, не зрушити перекриття чи балки, на яких все тримається. Тому не можна намагатися самотужки розбирати завали довкола себе. Якщо вдалося вибратися, треба оглянути себе на наявність травм та ран, за можливості надати собі та іншим першу домедичну допомогу.
Якщо розумієте, що немає сил і можливості вибратися самотужки, продовжуйте кликати на допомогу та чекати на рятувальників. В очікуванні порятунку намагайтеся не отримати переохолодження. Якщо поряд є якийсь одяг, спробуйте загорнутися в нього.
І головне, аби мінімізувати шанси опинитися під завалами, рятувальники закликають не ігнорувати сигнал повітряна тривога та слідувати в укриття. У разі його відсутності пам'ятати про правило двох стін. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харьковские известия.